У нас така безшлюбна самотність малопоширена. Все ж таки в нас, якщо подивитись, наприклад, опитування молоді при всіх її, ну, таких сучасних поглядах на життя, до, до чого ви там прагнете, як, як, що б ви хотіли більше за все, на першому місці сімейне щастя.
Угу. Оу.
Сімейне щастя – оце дослідження молоді і до воєнних років, і от в двадцять третьому, здається, роки. От сімейне щастя. Але просто розуміється воно не так, як там сто років тому. Це, тобто, це не обов'язково зареєструвати шлюб, це не обов'язково терпіти все заради того, щоб тільки був шлюб.
Угу. Угу. Угу.
Тому що, звичайно, розлучення – це не дуже добре, особливо, коли в сім'ї є діти. Але сучасне життя, воно складне. І якщо в сім'ї якась конфліктна ситуація, якщо не розуміють друг друга, я вже не кажу, якщо там алкоголізм, насильство, то для дітей це, певно, ще гірше жити в такій конфліктній сім'ї, чи в конфліктній сім'ї, де діти бачать, що батьки, ну, не щирі один з одного, обманюють один другого. Ось, оці ж подружні зради, це ж, теж діти це відчувають на певному етапі.